Наші служби сьогодні вже допомагають людям, забезпечують плівкою, закривають вікна пошкоджені. Їх дуже багато. Ми зараз підраховуємо роботу нашої служби. На жаль, залишилось без теплопостачання біля 40 тисяч населення. Зараз провели нараду на котельні, яка забезпечує теплопостачання, і ми маємо таку впевненість в тому, що до 8 ранку ми почнемо поставляти тепло в домівки одеситів. Тому працюємо, тримаємось, знаходьтесь в безпеці, не ігноруйте повітряну тривогу.